Було таке певне покликання прийняти участь в цьому конкурсі, до того ж я не вперше вже приймаю участь, і мені було цікаво справді саме обмінятися досвідом.
По-перше, мені подобається змагання. По-друге, це великий досвід, тому що завжди зустрічаючись з колегами на конкурсах такого рівня, ми обмінюємося якимись фішками, якимись прийомами, якимись методами. Це завжди нові знайомі, знайомства, нові цікавинки. Тому мені, в принципі, завжди подобається така конкурсна атмосфера.
Зараз на ваших плечах лежить дуже величезний тягар в напрямку того, щоб дати нашим дітям якіснішу освіту. Ми разом з Міністерством освіти, з нашими міжнародними благодійними організаціями робимо все можливе, щоб полегшити ваш вклад в напрямок навчання. Ми закупили і отримали від Міносвіти, від наших міжнародних благодійних організацій величезну кількість електронних пристроїв. Дуже важко було складно приймати мені рішення більше півроку тому, щоб призупинити тимчасові наші консультаційні пункти, центри. Ворог кожного дня обстрілює нашу бідну рідну Донеччину. Кожного дня руйнує будівлі, кожного дня руйнує об'єкти критичної інфраструктури. Кожного дня, на жаль, є загиблі і поранені. Дякую вам. Квіти вам.
Сьогодні ми збираємо і вшановуємо найкращих педагогів області, переможців і лауреатів у чотирьох номінаціях. І завдяки підтримці Донецької обласної державної адміністрації цьогоріч педагоги отримують фінансові винагороди. Це вперше за довгий період часу, що надзвичайно для них важливо.
З Мирнограда виїхала. Останній раз була в Мирнограді у серпні. Ну і з того часу більше ні. Зараз мешкаю в Дніпропетровській області, в місті Синельникове.
Так, викладаєте?
А викладаю, так, викладаю онлайн всі ці роки.
Номер дев'ять.